Маршрутка. Водій попався з почуттям гумору. І бабка. У бабки впало щось із торбинки на підлогу, і він вирішив пожартувати. Що впало, то все моє. А бабуся відповідає: ти їдь собі тихесенько, а то я зараз впаду і буду вся твоя. Пане, якщо ви назвете мені дуже вагому причину, по якій ви перевищили швидкість. Причому таку причину, якої я раніше не чув. Я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським. Коли я побачив, що ви мене наздоганяєте, то подумав, що ви хочете її мені повернути. На пляжі Іван за окулярами ховав свій погляд. Але плавки все ж таки видавали його настрій і оптимізм. Листування в інтернеті. А яка у вас статура? Спортивна. А яким видом спорту займаєтесь? Сумо. У магазині маленький хлопчик. А у вас є зошити в кружечок? Немає. Позаду чоловік. Хлопче, не мороч тітці голову. Глянь, яка черга стоїть. Хлопчик відходить. Підходить цей чоловік. Доброго дня, дайте мені глобус України.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.